Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». Це програма «Культурна країна». І в цій програмі ми будемо окультурювати проект під назвою «Чоткий паца». Розкриємо його потанцевал. Дочекайтеся. А в студії Олександр Бородавко, сценарист проекту під назвою «Чоткий паца». Це ж ви, так? Але ви сьогодні будете в образі Кості з вашого проекту.
Це я. Так. Так, це Костя.
Антон Мурафа – це актор проекту «Чоткий паца», а ви будете сьогодні в образі Гриші. А, припустимо, я ніколи не бачив Гришу і Костю. А, хлопці, ви хто, ви звідки і чому ваше відео, яке ви викладаєте в YouTube, набирає там півмільйона переглядів, два мільйона переглядів, ну скільки? десять мільйонів переглядів?
Десять вже є?
Вже є, так?
Є десять чотириста.
Ого! Це коли це стало?
Ну, не знаю, може вчора.
Ага. Чому, чому це популярно таке?
Да. А як взагалі ви з'явилися на світ? Костя і Гриша. Проект «Чоткий паца».
А, а, як проєкт, бо що як на світ, це дуже давно була історія.
Да.
Ага, на світ. А що? Чоткий паца нас запросив. Чоткий паца пригласив нас, щоб ми е, для нього зняли відос.
Угу.
Це було у Гріші на день рождения, у маї.
Чоткий паца його якось звуть взагалі?
Ні, його так і звуть.
Так і звуть Чоткий Паца.
Так, так і звуть. Тобто це такий е, е, вимишлений персонаж, так?
Чоткий паца. Ні?
Він є, тільки ми його не бачили ніколи.
Реальний. А на фотографії кажуть, що це бомж з Росії. Це правда?
Брехня.
Брехня.
Не знаю.
Це а, ваш спонсор.
І друг, так.
Це наш друг і духовний, як скажем, лідер наш. Він нас вдохновляє.
Наставник.
Це ваш е, янгол-охоронець, це ваш е, е, муза.
Муз, муза у нас Даша, а він наш, як скажем, муз.
Муз. Муз, муз. І він нам каже, що знімати, і може якось якісь поради дає.
<laughs> Совети дає,
Так.
А Останні за два-три роки дуже багато з'явилося за допомогою будь-яких музів, проєктів там на кшталт Comedy Club.
гуру.
З'явився там Дурнів плюс один, з'явився Вар'яти і з'явився Чоткий паца.
Угу.
А ви не думаєте, що ви, ну, як всі, ви не відрізняєтесь від, від них?
А ви бачили наші ролики?
Ні.
А що ви питаєте? Вони ж...
Ну, ми, ми, ми зараз по, подивимось.
А, вони різні, вони відрізняються.
Я б хотів... Тобто це не вар'яти шоу.
Ні.
Звичайно.
Це не Comedy Club.
Ні.
Ні, ми не маємо ці сценки, ми не розігруємо це як сценки, мініатюри.
Ви не проєкт «Дурнів плюс один».
Ні.
Ні, там такого немає близько.
Росміши коміка.
Не пов'язано взагалі нічого.
Ні.
Взагалі ні з чим.
Нічого спільного нема.
А можливо, ви якісь там замінники Петросяна, Жванецького.
Це, це ж гумор, це ж Совєтський Союз, ми вже про таке не шутимо.
Це сучасний гумор.
Незалежної України, гумор.
А те, що «Чоткий паца», це рівень Борщагівки, Троєщини,
Троєщини. Ні.
Ні.
це не ваше.
Це рівень наш, нашого народу, це рівень Тих чітких пацанів, які по всій Україні, всім пацанам чітким привіт.
Мгм. А ми можемо...
Це наш народ.
М, Перший кліп, який ми передивимось, буквально там е, невеличку частину, це така пародія, так, на гурт е, «Время и стекло».
Так.
Так?
Робили ми таке.
А чому саме на цю пісню? Чому м, ви не зробили пародію на Океан Ельзи? Е, Ви не зробили пародію на Ані Лорак, м, на Віагру?
Ага.
Ну, в мене на народженні завжди ця пісня була. І Віагру якось ми з пацанами, ну, ще з дитинства не признавали.
Ми, ми хотіли зробити на Ігоря Ніколаєва пісню, кліп, на, е, «Вип'ємо за любов». Е, тому що Гріша — це батько Ігор Ніколаєв, якщо ви не знаєте. Це його батя.
Міг би не починати.
Да, це грустна тема. Але е, ну, це наші виконавці самі винуваті, тому що просмотрів, подивіться на просмотри. Ім'я п'ятсот п'ять популярний кліп, і в ен зет пісня це кожен день грала, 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 Гріша каже, давай щось зробимо, ми зробили.
Мгм. А
Популярність вирішила наш вибір.
А, ми можемо очікувати, що далі буде пісня на е, групу «Ленінград», е, зараз вона популярна, на Лабутенах, так, да.
Експонат.
А, може вони чекати чи не можуть, Гріша?
У мене мені в печінках, я не знаю, мені не подобається ця пісня.
Ви знаєте, вона сама смішна, просто сама по собі смішна, а зробити пародію на смішну пісню
Вона вже пародія.
Ще сміш-, смішніше це важко.
Важко.
важко, важко робити пародію на, на гумор.
Мгм.
Гумор на гумор невоз-, неможливо писати, тому ми не знаємо. Навряд чи не буде цієї пісні.
Подивимось на а, пародію, невеличкий фрагмент, е, кліп «Время и стекло» п'ятсот п'ять.
Не буде точно.
Будь ласка.
У нас одна любов у сараї живе, я хочу кожен ранок подьоргать тебе. Арсеній, де же світло його не те, зорька ти де? Не бачу вим'я, любимое моє, твоє ім'я, вим'я, любимое моє, света отключение. Вечернее, як же відшукать вим'я, любимое моє, Європа вашу мать, вим'я, любимое моє, твоє ім'я, вим'я, любимое моє, света отключение. Вечернее, як же відшукать вим'я, любимое моє, Європа вашу мать.
И опять и опять проявляют миряне коварство, мол, откуда опять и откуда все это богатство? Снизошла благодать, я ему одному доверяю.
А продовжуємо розмову е, з проектом під назвою «Чоткий паца». А, це е, Костя, а це Гриша. А, ну, це в проєкті, так? А в міру, як то кажуть, <laughs> Олександр Бородавко, сценарист проєкту, і Антон Мурафа, актор проєкту. Кажуть про те, що у вас, е, в, е, якщо брати акторів, у вас виключно студенти, які, ну, там навчаються, мабуть, там в інститутах там, е, культури.
Хто каже таке?
І, тобто, ви не дуже багато е, сплачуєте гонорарів за участь у кліпі.
Сплачуємо чи отримуємо?
А, і сплачуєте, ну, я...
А, а ми як, ми як, а, ми отримуємо.
Отримуєте. Отримуєте, да, отримуєте.
Ага, небагато. Ми, ми майже нічого не отримуємо, звичайно. Це ж е, якось для народу це.
Друзі наші коріша знімалися у всіх роликах.
Це ж знімають друзі, друзі, там все, камера, це, камера Сергійович принес камеру, ми не знаємо, де він взяв.
Знайомі.
Сергійович принес камеру. Тобто, ну, ми не, не тратимо багато грошей на це.
У наступній частині нашої програми ми поговоримо а, про те, а, де а, беруться ідеї взагалі у автора а, і сценариста проекту, у Олександра Бородавка, якщо Костя не буде заперечувати.
Це Гріша, я Костя.
Якщо Костя не буде заперечувати.
Костя не проти. А, ви будете хочете з Олександром поговорити?
Постоянно мене плутають.
Та я ж Костя і Олександр в одному флаконі, тому може розмову розказувати.
Добре. Тоді за мить дочекайтеся. А звідки беруться ідеї? Ви виходите на вулицю, ви бачите цих людей, священників, доярок і інших персонажів ваших кліпів, і можна зробити таку пародію.
Ем, ідеї беруться, дуже важко вам розказати, як це твор, творчість, як воно народжується. Це якось воно приходить само. Ти не чекаєш, це воно прийшло. Ось така є проблема, і треба на цю проблему якось її е, обсудити і пожартувати.
А, кажуть про те, що ви розігруєте якісь там мопеди, велосипеди, якісь там призи.
Велосипеду не було, мопед було.
Мопед розігруєте.
Класний мопед був.
Серед кого ви розіграли і хто отримав цей ну, величезний взагалі коштовний приз?
Ми розігрували це мопед чи кого, К- Коляна чи кого, ну, нашого друга. <clears throat> І він запропонував, що давай ми його розіграємо, типу, а ти у нас в кліпі знімешся. І він там був у нас в одному кліпі в такій маленькій ролі, але йому понравилося, якби йому почали пи- писати, популярність і діла. І це. А виграв його хлопець якийсь з Вінниці, здається, не пам'ятаю. Але ми йому. А, так, з Вінниці, Вінниці.
Ти ж з ним бачився.
Льоша, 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 Льоша Сокол.
Льоша, Льоша виграв мопед. Льоша, здорово, Льоша, привіт тобі.
Льоха.
Що йому потрібно було зробити для того, щоб він отримав мопед?
А, зробити просто репост запису із е, групи «Чоткий паца».
Кнопку нажати все.
Просто перепостити, і
Перепостити
Так, так.
він виграв мопед.
і це як лотерея, як ви.
А у вас є спонсор, там певна політична партія, яка відшкодовує гроші, і ви а, пародіруєте там і робите там пародії якісь там на політиків певних. Тобто це така заказуха, я правильно розумію?
Ви, а ви, якщо бачите ролики, ви бачите, там ми проходимося по всім партіям. Там нема такого, що не, не видно кого.
Хтось хороший, а хтось поганий.
Ми проти всіх і за всіх одночасно. Ми за погане, і за, е, проти поганого і за хороше.
Ну, а, у нас була колись, та, той, колись партія проти всіх.
Ти мало гори не сказав.
Ну хоча б Дарта Вейдера ви поважаєте?
Ну, я чув, що пацан він хороший, але якийсь такий космічний, я не знаю за нього.
Я поважаю Люка Скайвокера. Мені, мені здається, що на, зря цей Дарт Вейдер перейшов на темну сторону.
А вас вже впізнають у магазинах, так само, як і Дарта Вейдера, а, а, просять там автограф, просять...
Ну, автограф ні, бо зараз же ж е, ми сучасне покоління, тільки фоткаться.
Його пізнають. Не обманюй.
Да що, ми ніколи не просили автограф.
А.
Тільки давайте я з вами фоткаюсь.
Його узнають, а мене, а мене не узнають, бо мені трішки.
Костя, бо ти в тіні, а я в шубі нормально хожу, і всі знають, що це за шуба.
Він в шубі, я в тіні.
А у нас є ще один кліп на, а, на Тіматі, так?
Тімоті.
Ті, Тіматі.
Так.
А, д-
Black Star.
Мафія.
пісня під назвою «Баклажан», так? Вона
Є.
Баклажан.
Бак- «Баклажан» має назву.
Там ще Лада Седан. Приставка спочатку.
Надо сі...
Ла...
Лада, Сезан, баклажан.
Сі, Сезан то, то, то трава, а седан то машина.
Ні, ні, а, а. А, точно. Ну добре, подивимось е, ще е, хвилинку кліпу. А, а, у вас пісня називає так «Кто создал Майдан? Ку-клукс Клан». І я розумію, що тема Майдану це ну така не дуже жартівлива.
Абсолютно вірно.
І десь на початку кліпу я бачив, ви зробили таку сноску, що ви не хотіли би образити всіх,
Хоч не
Так,
хто
хотіли.
звичайно, звичайно.
не хотіли, але образили.
Не хотіли.
Та
Хто знає.
Були вже відгуки несхвальні, я не знаю, там на Ютубі під відео, на Фейсбуці, на вашій сторінці, там ВКонтакті.
здається, що ні.
А ви не, ви, ви не знаєте цього всього, так?
Ну, творчість, звичайно, не може подобатися всім.
Знаємо, як не знаємо. Ми слідкуємо за коментарем, читаємо, нам це ж важливо знати, як що народка.
Отже, є якісь такі не дуже схвальні?
Ну, о, були несхвальні коментарі щодо кліпу п'ятсот п'ять вим'я. Не чіпайте церкву і так далі. От, от такого плану були.
І тут були теж, Гріш.
Але ж, так, тут були?
Були, були, але ви знаєте, що ми не новогодня йолка, щоб всім подобається. Ми робимо те, що нам подобається, то що...
Вкладаємо в це своє мнення.
Да, це наша думка, і багато хто не погоджується, але, звичайно, це меншість. Процентів, може, десять. Та яка десять?
Меншість, меншість.
п'ять, п'ять відсотків там недовольні є.
Скажи три, щоб думали.
Подивимось, подивимось.
Та три, ми думаємо. Хорошо.
Отже, пародія на кліп Тіматі а, «Баклажан». А, пісня має назву «Кто создал Майдан? Ку-клукс Клан». Дивимось.
Кто создал Майдан? Ку-клукс Клан? Чукча Башкир? Русский мир?
Встает с колен Россия, тема недели. Мы ваши санкции на трубе вертели. Давка гусей одобрена Госдумою. Гусь, Русь, горжусь, совпадение? Не думаю.
И так каждый день, как тренировка. Мы бомбим ИГИЛ, ну очень ловко. Попали по гражданским, корректировка. Мы сильнее всех, по кайфу обстановка.
А выбора ведь нет, кругом враги, везде америкосов слышны шаги. Завоевать хотят нас. Путин, помоги, защити русскоязычных и тех других. Крым наш, Крым наш, я глотку рвал. Все неправы в мире, Москва права. Мы толкаем газ, он наш товар. Эй, Наташ, слышь, бля, неси дрова.
Кто создал Майдан? Ку-клукс Клан? Чукча Башкир? Русский мир?
Нагадаю, що в програмі «Культурна країна» у нас проект під назвою «Чоткий паца». В образі Кості і Гріші у нас Олександр Бородавко і Антон Мурафа. Але все ж таки є і Мурафа.
Скажи, що ти Мурафа вже хоч раз там.
Правильно, Мурафа, але, знаєш, просто кожному об'яснять.
А,
Ви, ви з першого разу сказали правильно.
А, отже, Антон Мурафа, Мурафа
вибачте.
Ра.
а, і Олександр Бородавко.
Там не ошибешься.
Да, а, в образі а, Гріші і а, Кості. Є інші а, актори. Як набиралася взагалі команда? Як збирається команда? Як збирається команда там інших якихось там шоу? І гумор, і Comedy Club? Як, як вони так групуються?
Це банда.
І ви...
Все, це все якась тусовка.
Comedy Club там армяне, подивіться внимательно, там армяне. У нас армяни є? Є один, але він.
Не працює, да?
Отже, Comedy Club тримають е, армяні.
Ми не знаємо, ми дивимося, там багато армян.
А, в, да, Вар'ятів тримає Тернопільський.
Ми не маємо нічого проти армян, нормальне шоу.
Хто у вас тримає? Криша.
Чоткий паца наша криша, чоткий паца.
Ай, куди?
Мы, мы всі друг друга знаем, мы все знакомы с детства, и мы решили, що нам надо вместе работать. І ми от этот Толік, у нас ще не пригласили його, він купався на щедрування і трішки замерз.
Я розумію так, що ви зняли кліп, вас побачили, так, там десять мільйонів о, переглядів. А що потім?
Угу.
Потім якась там концертна діяльність, ви поїхали країною, ви можете виступати на сцені, але з іншого боку ви кажете, що ви там не скетч-шоу, так?
Ні, та куди? Ми ще нікуди не їздили. Ми тільки оце зняли.
Ми їздили до Толіка до сестри. На свадьбі, тільки один раз до Толіка до сестри виступили на свадьбі.
Ну, ще...
Ну,
Костя, це не вважається. Спрашують про щось масштабне, про якісь е, концертну діяльність концертну. Ні, такого ще не було, ще не їздили. Бо ще не було часу.
і не поїдемо, і не поїдемо ми.
І, і не повірте, а як тоді е,
Я б хотів поїхати.
А я не поїду.
заробляти гроші? Тільки на перегляді у Ютубі, так? Ну там десять мільйонів переглянуло, і там якісь там центи там накапали, так? І все. Тобто на шубу там вистачило, наприклад.
Це, це, це з кошки, це, це, не, це не соболя, це не соболя на Дорогожичах
триста гривень секонд-хенд. На Дорогожичах.
А які далі творчі плани?
взяв.
Ви будете знімати а, пародію на кліп, який далі будете?
А ви що думаєте, скажемо?
Секретний кліп, але вже є, ідея вже є.
Секретний кліп, але буде, обов'язково буде, бо всі чекають цей кліп, чекають, чекають, але буде щось таке бомбезне.
Бо ми вже давно нічого не знімали і самим вже хочеться, знаєте, якось, якось муза не приходила, не приходила, а зараз є одна задумка, є.
Ну, з кліпів, да, давно. А всьому виною наші виконавці поп. Хочемо до вас звернутися. Пишіть більше ка- якісної музики з бел- великими переглядами, щоб ми могли над чим працювати. Бо нема що, нема популярних пісень. Одна ім'я п'ятсот п'ять і все, і нема нічого.
А, я, я не розумію про а, ваші плани на майбутнє. Це традиційне запитання від журналістів. Вони всі бажають зня- знати плани на майбутнє.
План на майбутнє. Ми хочемо е, вийти на новий рівень, хочемо, щоб у нас була популярність вообще така бомбезна, наскільки там.
На Європу піти, да, було класно.
На... А, звісно, е, на англійській мові в плані у нас зробити відео.
Як буде тоді англійською «Чоткий паца»?
Tough guy.
Чоткий паса, я до.
No, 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 tough guy, you know, tough guy. Like a, like a Bruce Willis, tough guy. T O U G H guy, you know?
Костя, откуда ти знаєш це?
Tough guy, це ти бачив фільм цей, «Крепкий орешек», на- назвав його цей, е, tough guy.
А, з приводу Брюса Вілліса, хто захищає вас і захищає від погроз? А, я думаю, що вони є, адже ви смієтеся над політичними діячами, ви смієтеся над людьми, які, в принципі, можуть взяти і сказати.
У нас та ж сама криша, що і у квартали, і у Камеді, правильно?
Да.
Ніхто, ніхто. Дякую тобі, ніхто, що нас захищаєш. <laughs> Просто ще не було погроз. Тьфу-тьфу-тьфу, все нормально.
За Гріша біжали вчора якісь пацани, але я не думаю, що то по тому поводу.
Я то з району.
А, хто, хто автор а, назви «Чоткий паца»?
Ми просто шубу хотіли отжать, хорошо. А це ж і в паспорті він. Як то, мама його?
Це була програма «Культурна країна». Якщо у вас є інші теми, ви зможете заходити на наш сайт соцкраїна крапка ком, залишати назву цієї теми, ми тут її будемо обговорювати. На екрані ви бачите телефон, це для чітких рекламодавців. Отже, ми обов'язково ще зустрінемось.